Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, у нас на каналі цікаві пропозиції для вас. Що нового, що можемо купити, доставити в Україну, розмитнити повністю все під ключ. І супер пропозиція Кіа Ніро, срібний металік. 28.07.2020 автомобільчик виїхав з автосалону в Нідерландах. Класний, практичний срібний колір. Автомобіль на максимальній комплектації Executive Line. Стан автомобіля просто відмінний. Автомобіль перевірено електронним товщиноміром фарб, весь в оригіналі, весь в рідній фарбі по металевих частинах кузова. Чистий 2020 рік, автомобіль вже має оновлені задні стопи, набагато цікавіші, чим 2019 рік. Сам автомобіль є просторим в салоні, має великий багажник, такий електричний кросовер. Свіженька пропозиція лише з аукціону. Executive Line. Ледовське світло, ближнє, дальнє, гарно освітлює дорогу в нічну дощову пору. Даний автомобіль має вихід також на три фази. Лише 2020 рік Кіа Ніро має вихід на три фази. Автомобільчик обслужений згідно регламенту, проходив техогляд, відповідно стан автомобіля навіть по шинах, як ви бачите, шини в відмінному стані. І зараз на автомобілі стоїть зимовий комплект шин. Срібний колір в поєднанні з чорними колесами, з чорними дисками, з чорними затонованими вікнами. Досить так має гарний вигляд, такий контрастний срібний металік з чорними колесами, з чорними вікнами. Ну і сам колір практичний, легко мити, легко витирати, не видно розводів і тому подібного. Так, має автомобіль безключовий доступ, датчики сліпих зон, шкіряний салончик, JBL музику. 2020 рік має амбієнт підсвіточку з лівої сторони, з правої сторони, пам'ять сидінь, електросидіння водія і саме основне, чесний перевірений пробіг 84 тисячі. 2020 рік має сучасну навігацію, така мультимедіа вже, планшет набагато цікавіша, ніж 2019 рік. Амбієнт підсвіточка справа, клімат, підігрів сидіння, охолодження сидінь, підігрів керма, підігрів сидіння водія і задніх пасажирів.
Підключили ми комп'ютер до даного автомобіля. Автомобіль ніяких немає помилок. Сох батареї, життя батареї в даному автомобілі 100%. Два ключика. Все є в даному автомобілі. По салончику відмінний стан повністю по всіх питаннях. Підігрів задніх сидінь, будь ласка. Так, багажне відділення. Багажне відділення також в чудовому стані. Даний автомобіль має лише один кабель, другий кабель докладе тут голландець. Компресор електричний, смола, аптечечка, все є, шторка. Повністю укомплектований автомобіль, відмінний стан автомобіля. Супер пропозиція дня. Ціна з доставкою і розмитненням буде написана в темі відео. Є також цікаві інші пропозиції. Це Кіа Ніро 2021 рік, біленький колір, перламутр. Автомобіль чистий, 21 рік. Автомобіль йде з люком. І пробіг даного автомобіля 80 718 кілометрів. Бачите, пробіги всі підтверджені НАПом, всі пробіги оригінальні, всі пробіги з сервісною історією. Шкода Enyaq. Такий автомобіль в салатовому кольорі, 60 кВт батарея. Сьогодні ми купили для нашого підписника. В наявності є ще біленький колір, 80-очка. Автомобіль на хорошій комплектації. Автомобіль є тут в наявності, шкіряний салончик, амбієнт підсвіточки. Досить цікавий варіант. Ну і 114 оригінального пробігу. Є панорама, панорама відкривна, є такий електричний автомобільчик. Audi також Q4, e-tron, є такий автомобіль в класному такому графітовому кольорі і на дуже крутій комплектації автомобіль по салончику, по сидіннях. Автомобіль також нещодавно приїхав з аукціону. Коричневі такі сидіння, коричнева обшивка ручок дверей. Пробіг даного автомобіля 129 тисяч. Проїжджає автомобіль 300 кілометрів. І супер ціна на даний автомобіль досить конкурентно спроможна, Audi e-tron Q4. Також є в наявності темно-сині кольора таких автомобілів, як Kia Niro. Всі автомобільчики 2020 рік.
І є білий перламутр. Автомобіль даний також прийшов з аукціону. Автомобіль весь в оригіналі, весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, так як ви і ми любимо. Максимальна комплектація, чистий 20 рік. Амбієнт, підсвіточка, JBL музика, пам'ять сидінь, 145 тисяч пробігу. Хороша ціна, окремо зробимо на даний автомобіль огляд. Далі. Kia EV6. Є такий автомобіль до преміум класу. Автомобільчик в супер стані. Далі. Volkswagen Шкода Citigo. Є такий автомобіль. Також ціна даного автомобіля до 10 тисяч євро вже буде ціна в Україні. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте, не зволікайте. 20 рік, 36 кВт. Далі автомобільчик Ioniq 5 в чорному кольорі, весь в оригінальному окрасі. На гарній комплектації, шкіра, електропривід багажника і все решта є в інтернеті даний автомобіль, на веб-сторінці. Кого цікавить, звертайтеся. Є інші Ioniq, це в сірому кольорі, також на хорошій комплектації, також автомобіль є на сайті. Renault Zoe, класний голубенький колір, комплектація Intense, автомобільчик весь в оригінальному окрасі, як ми любимо, і на ледовському світлі 300 з чимось кілометрів можна проїхати на такому автомобілі. Є автомобільчик на сайті. Сайт, як завжди, залишаю в описі відео. І такий автомобіль, як Nissan Ariya на максимальній комплектації, також є такий автомобільчик в наявності. І ще одна пропозиція по Кіа Ніро, графітовий колір. Також є такий автомобіль, будь ласка. Максимальна комплектація, Executive Line. Пробіг даного автомобіля всього-навсього 87 тисяч кілометрів. Темно-синій, чорний, всі кольори на сьогодні є по Кіа Ніро. Будь-який електричний автомобіль, будь-який гібридний можемо купити на аукціоні, доставити для вас, розмитнити повністю все під ключ, доставити в Україну, а також по Україні. На даному автомайданчику є більше, ніж 250 автомобілів. Кожен день ця цифра змінюється. Arvlad Cars, будь ласка, заходимо, вибираємо автомобілі і телефонуємо 050 565 08 17. Звати мене Омелян, підписуйтесь на канал, Ставте лайки, вподобайки, замовляйте автомобіля. Кожного тижня автовоз автомобілів прямує в Україну для наших підписників. До кінця пільгового розмитнення на електромобілі залишається досить мало часу. Це, рахуйте, 10-11 місяць, а вже з 15 грудня аукціони будуть закруглятися, будуть всі йти на свята. Так що поспішайте, щоб встигнути купити по пільговому розмитненні електромобіль. Дякую за лайки, дякую за вподобайки.